лева тобі. Штурмові групи української 127-ї окремої бригади територіальної оборони розбили російських спецпризначенців і відкинули окупантів із кількох ділянок на самому кордоні за міждержавну розподільчу смугу. Війну визнають тамтешні воїни. Це не зупинило, але ворогів в Україні точно поменшало. Зараз державний кордон кажуть харківські тероборони є лінією бойового зіткнення. Саме звідти повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. Кордон. Ось ДКУ. Ось ось отак. Оце йде ДКУ. Не можна говорити, що зараз на цій ділянці от державний кордон і є лінія зіткнення? Трохи туди ми їх трохи, скажімо так, насунули. І вони, о, вон у них є позиція. Вони там були, були. Зараз їх там немає. На самій півночі Харківщини, там де московити від кінця весни, не раз і не два намагалися перейти кордони, закріпитися на українській землі. Їх нині немає. Ну, ну крайню операцію. Мій підрозділ зірвав хотіли зірвал. зайти. В тил, хотіли в тил виходить, в тил Вовчанська та Ліпецька зірвали, виходить цю операцію. Він Льова із Бахмута, ветеран ще антитерористичної операції. Нині штурмовик, як сам зізнається, з за покликанням раз спробував, сподобалось і став у 127-й харківській окремій бригаді територіальної оборони. Льова командує спецпідрозділом таких самих як він. фахівців. Ми ж є спецпідрозділ «Енімалс» – тварини, ті, хто штурмує. Його група відколи 127-ма повернулася з Запоріжжя на Харківщину, провела вже півдесятка результативних штурмових операцій. Не без втрат зізнається командир. Але і воювати довелося з добре підготовленими окупантами. Ахматівцями. Університет спецназу і шторм Зет, шторм зет. Там, де штурмовики 127-ї вичавили московитів за кордон, закріпилась бригадна піхота, і міждержавна смуга перетворилась на лінію бойового зіткнення. Карта міномети де да, прилітає попереднічно да. танкова робота. працює. І танчик виїжджає, а да? виїжджає, буває танчик, так. Да. Як в 22-му, щоб колонами йшла техніка. Да. Таке буває, буває дуже не часто, хоча також на наше здивування іноді буває. Ну, їсти їсти ночі движення, це, ти ж не розумієш, що воно робота, ну, приходить і чуть-чуть огануть. -чуть на його спостережній позиції є півдесятка видів зброї піхотної і доволі екзотичної. Це антидронка теж, да? Що ага. зараз доводиться частіше до рук брати? Все потрошку. Це тепер ситуація, то і стисні на брауні більше роботи. Просто над входом до СПІ висить помпова рушниця протиповітряного спрямування. Вона ефективна проти дронів. Ну, на по Спитка чи мене за нему після метрів. Найчастіше зізнається командир роти, і обійцям. Тепер доводиться воювати саме з ворожими дронами. Дрони кругом проблема зараз на всіх ділянках. Одна з основних. Це і FPV чи Мавіки? FPV, і Ну, FPV розвивається, якщо Mavic це таке стаціонарне рішення, проти якого плюс-мінус зрозуміло, як боротись. ФПВ FPV, FPV. динамічно розвиваються, тому постійно ворог щось нове вигадує. Ми вигадуємо, як протидіяти. Це ось така штука. Без якої тут на нулі зараз просто ніяк виглядає загрозливо. Назву має мавка і кажуть, українські військові доволі ефективно нейтралізовує ворожі ФПВ-дрони. Та залітають російські ударні безпілотники ще й у тил далеко за лінією бойового зіткнення. Два назад, на удар, Оце пару днів тому Так. Сижу, треба розуміти, що навіть якщо ми протидіємо в піввісі, якщо ми там її подавили управління, вона все одно там навіть по інерції просто летить і вона все одно може спрацювати. Тож вони вигадують усе, що тільки здатне зупинити ворога, зокрема, московицьку піхоту. Робимо теж такі от штуки. Падає всегда, як треба. Та майструють будь що що спроможне. Полегшити службу вічені стії, ти не наганагиває так. Два чоловіка сталя дівзаді придержуває, адінзі і навіть забезпечити, якщо не комфорт, то бодай згадку про домівку. Саме через це у бліндажі лисого з'явився килим. Дом напамінає. Але війна на півночі Харківщини не приховує заступник командира 227-го окремого батальйону. Що доби нагадує про її гарячу фазу. Це інтенсивно росте, мабуть. Ну, ви ж бачите, вони по всьолі нії зіткнення, ніде не полишають спроб mm -hmm. просунутися. Тому тут тільки вверх іде. Воїни 127 запевняють жодних вагань, коли на протилежній стороні помічають найменший рух, у них не виникає. Команда на знищення лунає миттєво. Звірі, не звірі, не вагаємося одразу від відкриваємо огонь на пораження. Тому що... Може, звір, а може, а рога і пополз по полі, поэтому не ворогаємося зразу. З передової на півночі Харківщини Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+, плюс Марафон Єдині Новини.